Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Я росту. Протягом життя людина росте і постійно змінюється. Ці зміни відбуваються у часі рік за роком. Кожен з вас росте і теж змінюється. Зовнішні зміни ви можете побачити у дзеркалі. Про ці зміни свідчать одяг і взуття, з яких ви вже виросли. Внутрішні зміни оком побачити важко, але коли ви починаєте щось робити, виявляється, що ви здобули нові знання та вміння. Ви вже вмієте читати й писати. Можете висловлювати свої думки таким чином, щоб ті, хто вас слухають, вас зрозуміли. Ви самі навчилися уважно слухати, коли говорять інші. Вже вмієте розв'язувати проблеми за допомогою слів. Ви гарно малюєте, співаєте, читаєте вірші, займаєтеся фізкультурою, танцюєте. Ви намагаєтеся бути сильними і мужніми, витривалими і влучними. Ви вже можете прийти на допомогу і знаходити вихід із складної ситуації. Зовнішні та внутрішні зміни, що відбуваються у часі, називають розвитком. Розвиток – це набуття нових якостей, властивостей, нових знань і вмінь. Завдяки розвитку збільшуються можливості людини, збагачується її життєвий досвід. Вірш. Хто чого вчиться? Птах родився, щоб літати, риба в морі мандрувати, кінь гуляти по степах, в кожного один є шлях. А людина щастя має, ходить, плаває, літає і сама шляхи будує, всією планетою мандрує. У кожної людини є якісь потреби. Потреба – це необхідність у чомусь дуже значущому для життя. Наприклад, людині потрібна їжа, вода, одяг, житло. Такі потреби називають матеріальними. Але у людини є й інші потреби – взаєморозуміння, повага, спілкування за допомогою мови, можливість працювати, пізнавати світ навколо себе, читати книжки. Такі потреби називають духовними.
Людина розвивається серед людей у суспільстві. Саме людське оточення дає змогу стати людиною, вивчити мову, розвивати свої творчі здібності, працювати. Праця – це діяльність, коли людина докладає певних зусиль для задоволення своїх потреб. Дорослі вміють задовольняти власні потреби самостійно. Діти не можуть цього робити, тому про них дбають дорослі, родина та близькі. Слово «біографія» утворено з двох грецьких слів «біо» – це життя та «графіо» – пишу. Тобто біографія – це описання життя і творчості якої-небудь людини, персонажа книги або мультфільму. Кожен день твого життя є основою твоєї біографії. Дні складаються в роки, роки в десятиріччя, відбувається багато різних подій, завдяки яким змінюєшся й ти сам, і світ навколо. З усього цього і постає біографія, яку можна зафіксувати на папері, надрукувати книгу, зняти про неї фільм. Бо життя людини – це завжди цікаво. Тепер вам треба розповісти, як ви ростете і розвиваєтеся, які потреби у вас і які ви можете задовольнити самі, і які потреби задовольняють вам дорослі. І чи прагнете ви стати дорослим?